Доброго дня, вас вітає аналітична лабораторія «Агротест». Мене звуть Олег Маслов. Я думаю, вже постійні наші читачі та глядачі мене впізнають. Дякую. Питання прийшло дуже цікаво. Людина питає, там к нам прийшов на чат питання, чи можна проводити аналіз рослин, якщо я ще ніколи не робив аналіз ґрунту? Дійсно, можна проводити аналіз рослин, не проводячи аналізу ґрунту, бо це дві, скажімо так, частини одного цілого. Ви маєте розуміти таку річ. Аналіз ґрунту – це аналіз ґрунту, аналіз рослин – це вже як би більш точний інструмент, да, для розуміння ситуації в рослинах. Коли ми робимо аналіз ґрунту, ми надаємо рекомендації у випадку, коли в ґрунті не вистачає хімічних елементів. А аналіз рослин – це вже безпосередньо ситуація, коли, скажімо так, чи давали ви добрива, чи не давали, скільки рослини взяли з ґрунту хімії. І чи достатньо їм, скажімо так, цих хімічних елементів, щоб вони були в оптимальному, ну, в оптимальній ситуації. Скажімо так, буває ситуація, коли люди роблять аналіз рослин після ще проведення аналізу ґрунту для коригування. І така історія існує. Великі компанії, вони так, таким і займаються. Але, скажімо так, аналіз ґрунту і аналіз рослин – це дві окремі процедури, які можна робити в будь-якому випадку, в будь-якому, як вам зручно. Краще хоч щось робити, ніж нічого не робити, це я точно знаю. Тому дякую за питання, будь ласка, ще звертайтеся, будемо відповідати, давати відповіді. Дякую.